15 липня українці відзначають День української державності, а також хрещення Київської Русі-України. Тож з цієї нагоди у абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся пізнавальний захід.
Це свято покликане нагадати про тисячолітні традиції українського державотворення, які беруть свої витоки іще з руської середньовічної держави з центром в Києві. І сьогодні ми відправимося з нашими гостями в історичний круїз, який називається «Історія державності. Історія незалежності».
Під час історичного круїзу відвідувачі бібліотеки дізналися про етапи українського державотворення, а також про шлях боротьби, випробування та розвиток нашої держави і нації. Під час заходу відбулося нагородження учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх і великих, і малих», завданням якого було створити відеоролик-презентацію, де діти декламують одну з конституційних статей.
Колеги вибрали цю статтю, зробили дуже прекрасне відео, яке отримало подяку велику, диплом переможця, яким нагороджується філія номер 5 КЗК Кременчуцька міська публічна бібліотека від генерального директора Національної бібліотеки України для дітей Алли Гордієнко. Мені дуже приємно вам передати це. І також грамотою нагороджується колектив бібліотеки філія номер 5 за формування правового світогляду у підростаючого покоління та перемогу у всеукраїнському конкурсі з правового просвітництва «Конституція для всіх і великих, і малих».
Сьогодні Україна знову бореться за свою незалежність, всіма силами зосереджується на битві, у якій неодмінно переможе. Тож вивчаємо наше минуле, щоб будувати гідне українське майбутнє. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.